В ремонті двадцятичотирьохвольтовий інвертор Must. Наразі займаюся заміною транзисторів низьковольтного перетворювача. Ставлю E R F B сорок один десять на заміну ен це е-шкам. А також є проблема у високовольтній частині, туди поки що не дібрався, оскільки зараз отак от в такому положенні зручно буде поміняти транзистори понизу, оскільки плата тримається за рахунок корпусу і нікуди не уїжджає. Тут поки що отак все виглядає. Лак дещо підгорів, але то все відмиється. Перевірю затворні резистори, також транзистори розкачки затворів. Ну, я думаю, що там все порядок. Була ушкоджена, до речі, лише тільки половина, чотири транзистора, а друга половина залишилася ціла. Ну, міняю всі вісім штук, які тут стояли. Низьковольтні транзистори замінив, місця пайки відмив. Тут також хтось по ем пе пе те щось колупав, ну то не суттєво, паєчки поправив. Зараз переходжу до високовольтної частини. Дев'ята помилка. Так, спроба номер два. Знайшов мікросхемку ю ел ен дві тисячі три. Ось так її пробило, пшикнула і повторно вибила високовольтні транзистори. Давайте ще раз спробуємо включити. Навантаження підкинуто. двадцять чотири вольта приєднано. Поки що режим роботи від акумуляторної батареї. І тут пишіть, і там пишіть. Все, на виході напруга з'явилася. Навантаження бачить коректно. п'ятдесят герц. Це від батареї тридцять ампер. В ремонті був гібридний інвертор Altek на вісім кіловат. Він не включався, а причина тому всьому полягає ось у цих конденсаторах. Також пошкодило основний блок живлення із-за цього, який знаходиться в верхньому кутку плати. Загалом бачимо, да, всі конденсатори, їх понадувало. А по блоку живлення мережевому також, окрім основного по лінії плюс триста десять, не роздуло, а всі інші вони також були якби або мали вже високий Е С Р, або низьку ємність. Перевірка інвертора після ремонту. сорок вісім вольт приєднано.
Ось така у нас індикація, цікавий дисплейчик. Він, здається, сенсорний, тому що кнопок додаткових ніяких немає. Так, soft-start відпрацював, навантаження він приєднав. Так, бачимо струм розряду батареї, потужність, вихідна струм, показує вихідна напруга і вихідна потужність. Все начебто окей. В ремонті гібридний інвертор Anenji на шість і два кіловата з доволі класичною проблемою. Ноги транзисторів я вже повідкушував, залишки зараз буду відпаювати і повідкручую фланці транзисторів. На заміну рідним буду ставити І Р Ф Б сорок один десять, підготував комплект з однієї партії і все це зараз буду встановлювати. Також є проблема тут по затворним резисторам. О, зовні вони начебто ціленькі, але по факту є в обриві, тому там також будуть проводитись ремонтні роботи. Ось такий фронт робіт. І також доопрацювання вузла Soft Start. Soft Start доопрацьований, транзистори старі демонтовано, жодного п'ятачка не вирвано. Тут почищено, драйвер також відновлено і залишилось запаяти нові транзистори. Роботи по платі завершено. Перевірка інвертора після ремонту. Приєднано сорок вісім вольт. Так, вихід з'явився. Навантаження класичне у вигляді ламп розжарювання. Так, чотирнадцять ампер по сороковосьмивольтовій лінії. Навантаження бачить, вихідна напруга стабільна. Все чудово. Так, тепер приєднуємо мережу двісті двадцять вольт. Так, бачимо, індикація з'явилася. Так, вхідна напруга двісті двадцять вісім вольт. Це він трошки подумає, бо він так, секунд тридцять якби розчехляється, а потім переходить на байпас. І починає процес заряду батареї. Вхідна напруга дорівнює вихідній. Пішов процес заряду батареї. Бачимо, напруга, да, так, зростає і падає, тому що це не акумулятор, а вон той блок живлення.
Із-за чого навантаження немає. Він якби заряджає батарею, потім скидує якби буферний режим, режим зберігання батареї, і так циклічно воно коливається. Тобто напруга нестабільна. Але це нормально при тестуванні від блоку живлення, а не від батареї. В ремонті гібридний інвертор Focus. Це клон Вальтроніка, характеристики можете побачити на своїх екранах. І проблема сталася іменно, якби, актуальна для клонів Вальтроніка, а саме помилочка еф дев'яносто. До цього таких інверторів не було, зачасту там восьми кіловатники приїжджали. Ну і взагалі я цього виробника вперше бачу. Ну, передня панелька, вона трішечки така видозмінена, але всі роз'єми, вони якби такі ж самі, як на, наприклад, моїй Axiom сім і два кіловата. Так, все, еф дев'яносто маємо, ніякої генерації, мережу він не підключає, інвертор не запускає, тупо пищить і на цьому все. Далі ніяких дій не відбувається. І отак він відключається. Все, ну, повторне перезавантаження, знову еф дев'яносто і так буде постійно. Зараз цю проблему виправимо і все запуститься. Так, зараз запускається інвертор. Бачимо тридцять друга помилка, помилка зв'язку. На комп'ютері натискаємо кнопочку, закриваємо ПОшечку, відключаємо. І наступним кадром у нас вже все буде окей. Пробуємо запустити. Відлік по часу. І все. дев'яностої помилочки немає. Інвертор запустився, двісті тридцять вольт на виході дав. Напругу з батареї бачить. Все, проблема вирішена. В ремонті ось такий гібридний інвертор на шість і два кіловата. Від нього плата лежить уже на столі. До мене ремонтували. Бачимо розірвані транзистори. Прокладочка подряпана з пилякою грязюкою. Пайка, ну, як завжди, молотком і зубілом. Тут у нас, ну, добре, не повідривані доріжки. І на тому спасибо, як то кажуть. По високовольтній частині начебто нічого не міняли, але зарядний діод у нас розірваний. Так, ну, скоріш за все, це і стало причиною виходу з ладу низьковольтної частини.
Зараз все це будемо разом з вами прибирати, міняти прокладочку, нормально все це запаювати, чистити отвори, новенькі детальки ставити і, я думаю, заведеться. Обожнюю ремонтувати після когось. Ну, як сказати, після когось воно таке поняття двояке. Тому що, ну, є там мої колеги, да, хто якби нормально паяє, все, ну, після них там, ну, як по заводу. Тобто, ну, от, от як тут все попаяно, все гарненько, все класно. Тобто там хоч десять разів транзистори поміняють, але воно все буде красивенько, все відмито, все чисто. Ну, блін, ну є ж оця категорія, яка бере двадцятип'ятиватний цей паяльник, мабуть, радянський, цей транзистор отак стоїть, вона так колупає, отак ковиряє, от, та сюди вириває цю металізацію. А потім от навіть зараз от почистити мені отвори оловоотсосом, от я, виходить, грію, а воно не витягує. Тому що, ну, бачите, ось такі бугорочки такі утворюються. А оці бугорочки — це вирвана металізація з отвору. І виходить, що воно оцю внутрішню сторону не прогріває. Оце на диряву прокладку треба було посадити нові транзистори. Тоже молодець. Це іменно уровень. Уровень, якість виконання своєї роботи і наплювательське відношення взагалі на себе і на клієнта. Тому от майте на увазі, хто як робить, і намагайтесь, якщо майстри, хто мене дивиться, намагайтесь робити якісно свою роботу. Якщо воно не гріє, значить треба паяльник помощніє взяти. Якщо воно якось не так, може флюса треба додати, може каніфолі сюди линуть, щоб воно прогрівало, щоб нормально весь п'ятачочок був розігрітий, і транзистор тоді отак таки тик-чик і сам випадає. Підкинув живлення на шим-контролер, замкнув виводи оптопари. І зараз дивлюся сигнальчики на затворах кожного транзистора. Це у нас одне плече. Так, п'ятий транзистор, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Все, тут у нас взагалі ідеальна картинка. Зараз треба ще стати на синхронний випрямляч і подивитися, що у нас відбувається тут. Ну, однією рукою незручно. Зараз, а ну-ка. Щас. Отак. Ну, в принципі, та картинка, яка тут і повинна бути. Все такі кракозябри трошки. Ну, як є. Все, по синхроннику начебто теж питань нема. Все інше вже перевіриться в процесі включення. Перше включення без навантаження в холостому режимі. сорок вісім вольт приєднано. Так, плавний запуск. Напруга на виході з'явилася. Приєднав навантаження шістсот шістдесят дев'ять ватт, п'ятнадцять ампер від батареї.
Так, тут серійничок, все у нас начебто функціонує. Тепер мережу залишилось приєднати, подивитися, як працює зарядка. Так, змінимо. Все, перейшов на мережу. Все навантаження також все тримає. Напруга, бачили, підросла трошки. Так, і спробуємо відключити від мережі. Клац. Все, інвертор перейшов на роботу від акумулятора.